Кустин. Вірш Небесній Сотні. Грушецька Аліна.
Плаче країна, в жалобі країна. Душі людей самотою бринять. Мати рида над могилою сина, а в небеса світлі душі летять. Сотня небесна, герої з народу, що на майдан їх серця привели, про вільну країну, правду, свободу мріяли в неї, мріяли, вірили в неї й жили. Люди, вкраїнці, будьмо єдині, Бога в молитвах ревно просім, щастя, здоров'я нашій країні і братолюбія, злагоди всім. Кожен ані лепту внесе свою щиро, працею чесною, словом незлим, в порозумінні, єдності, мирі. Будем вершити той спільний наш дім. І вірмо, що стане країна квітуча, більш не повернеться зло лихоліть. Сонце всміхнеться, розвіються тучі, сотня небесна на варті стоїть.
Буде робити буде вічно.